А в нас вже більше і більше гостей. У нас, я, знаєш, по звичці я <laughs> попросив би поаплодувати, але я це роблю десь подумки. Дуже дякую, що ви у нас в гостях.
Дякую.
Сьогодні наші неймовірні гості. Це Юлія Маюрова. Буду знати, хто до кого, буду вже звертатись. Учасниця проєкту з розвитку жіночого лідерства «Women Lead in Emergencies» від благодійного фонду «Схід SOS». Так, дуже приємно. І Людмила Остапенко, регіональна менеджерка благодійного фонду «Схід SOS». Також дуже радий, ви у нас в гостях.
Дякую.
Давайте спробуємо поспілкуватись. Ми сьогодні будемо взагалі з вами розмовляти в рамках
Інформаційного фестивалю.
проєкту, да, інформаційного фестивалю «ІнформФест». Якщо можна, розкажіть, будь ласка, взагалі, що це за фестиваль, що до чого?
Юлечка, розкажіть, як на правах реалізаторки, однієї із учасниці, авторки.
Це був «ІнформФест», «На часі» називався.
Угу. Так.
Це був проєкт від «Схід SOS», реалізований жінками, лідерками нашого міста. Основною метою було інформування населення про ті послуги, які надають громадські організації, благодійні фонди та департаменти під час війни.
Угу.
Ці послуги безкоштовні. Тобто це була перша така мета, з якою ми збиралися. У нас була команда, неймовірна команда жінок, які спочатку навчалися, в процесі навчання, в процесі спілкування створився цей проєкт, тобто ми не знали, що це буде. А потім <laughs> вже додавалася ще одна мета, і ще одна мета, я зараз скажу про це. Це було ще і познайомити організації між собою. Тому що дуже багато організацій в нашому місті, кожна з них займається якимось окремим напрямком, але вони
Угу. Комунікації немає між собою?
не всі знайомі між собою.
Угу.
І коли приходить людина, вона ж приходить не з однією проблемою, вони приходить така комплексна проблема.
Ну.
І ми хотіли, щоб організації дізналися один про одного. І якщо приходить людина за допомогою, вони давали допомогу в тому напрямку, що вони можуть, і переадресовували до департаменту. До речі, це третя мета була долучити департаменти і познайомити департаменти з організаціями, щоб
Трошки легше було. Це ж має бути комунікація постійна.
Налагодити комунікацію.
Людина отримує одразу весь спектр всіх вирішення питань, які в неї є.
Комунікація, да, взаємодію.
так, тому що департаменти, вони мають ресурси дуже великі, а організації, вони дуже мобільні.
Так.
І оце колаборація, оце спілкування, співпраця один з одним, ну, це буде неймовірне для кожного з нас, хто потребує цих послуг.
Це було, пройшов фестиваль 5-6 листопада.
5-6 листопада, так.
Так. І це була комунікація, то що ми кажемо, це було так воочию, ви бачились людьми і спілкувались.
Так, це було в форматі офлайн.
А чи є...
Так, Сереж, фестивалі так проходять.
Ні, так, ні, це для того ж, да, об'єднати спілкування. А чи є, наприклад, якась цифрова якась платформа для цього? Не знаю, щоб ви могли всі були би там об'єднані Це зроблено, це є таке.
Так, власне, у кожного учасника і учасниці нашого фестивалю був бейдж, на зворотному боці якого був QR-код, який перенаправляє на телеграм-канал «Інформфест», де публікується вся інформація.
Угу.
Взагалі-то була думка, і, власне, ми це доробимо, <laughs> те, щоб зібрати такі електронні візитівки кожної організації, яка була представлена на «Інформфесті», для того, щоб люди могли точно отримати цю інформацію. Трошки згодом теж підготуємо пост-листівки, які вже будуть в фізичному вигляді.
Угу.
Але вся інформація, і це таким, так би мовити, така ще додаткова платформа для того, щоб отримати допомогу, вона вся буде зібрана в одному місці.
Так.
До речі, дуже важливо вчасно отримувати інформацію. Я хочу нагадати, що зараз у Запорізькій області почалася повітряна тривога. Тож ми радимо взяти гаджети, на яких ви нас дивитесь, навіть якщо це буде телевізор, і піти у безпечне місце або у вас вдома за дві стіночки, або до укриття.
Так, не нехтуйте, будь ласка, безпекою своєю та своїх близьких. Ми знаходимося з вами в захищеному приміщенні, тому я вас тримаю, не відпускаю нікуди, ми вас будемо берегти тут безпечно.
Дякую.
Якщо бачите, навіть колеги взагалі не поміняли поведінку, бо вони знають, що до чого.
Угу.
І так, давайте спробуємо продовжити. Чому виникла необхідність у проведенні взагалі фестивалю? Ми до того майже прийшли, да? Бо немає комунікації.
Угу.
Це для цього було зроблено.
Так.
Так.
Хотіла би додати, що взагалі підготовка до інформфесту відбувалася понад 3 місяці.
Угу.
Тобто це була група лідерок, так? У дівчат були навчальні тренінгові дні.
Угу.
І після ми зустрічалися кожного тижня.
Тобто у вас прям цілий був такий етап.
Кожну там у нас прям, да, в нас був дуже, дуже такий потужний етап в процесі цих зустрічей. Ми взаємодіяли, ми готувалися, ми радилися, ми комунікували, і це був дуже такий неймовірний процес. Дівчата <laughs> можуть поділитися своїми враженнями. Особисто для мене так сталося, що я була їх ментором.
Угу.
Це теж був такий трошки виклик, бо ментор це <laughs>
Ментор — це хто? Я так, щоб пояснити. Бо після Гаррі Поттера ми тільки що розмовляли, звісно.
І хто кого ще аб'юзить? Вибачте.
та, все нормально. <laughs> Ментор – це та людина, котра постійно поруч, вона направляє, підказує, але, ну, дає свободу.
Угу.
Тобто не каже, що конкретно робити, так?
Ну, не нав'язувало так в плані.
Так, да, я дуже сподіваюся, що я справилася з цією задачею, бо це було непросто.
Від вас така чудова енергетика, що ми впевнені, що ви справились.
Да.
До речі, може, хочете чай, чи
А це можете у Юлі запитати.
Так.
каву, чи водичку?
<laughs> Ні, дякую, дякую.
Ну, я намагалась.
Я з вами спілкуюся, я не знаю, хто з вас буде відповідати на якесь питання, тому тут ми так вирішили, да, взагалі, коли робили прямі ефіри, починали, що як домашня атмосфера, нічого обов'язково.
Супер. Угу.
Я боюсь більше, ніж хто тут боїться. Я сижу просто...
А чого саме боїтеся?
Зараз почнеться у нас психоаналіз.
Не, мені не можна про це розказувати.
А, не можна?
Та почалось.
Просто я не все знаю, я так освоююсь, знаєш, як в гостях також.
А, але у вас гарно виходить.
Тому і ви сьогодні в гостях, і я сьогодні в гостях. Але у вас спілкування з такою кількістю. До речі, скільки було на фестивалі?
288 людей.
Вони всі одразу знаходились перед вами?
Вони були, ну, типу, приходили так, як їм це було зручно, протягом 2 днів, з 12 до 16.
Ага, розподілено.
Плюс до всього це були понад 24 організації, які 10-11 в один день і 10-11.
Угу. Які такі соціально важливі теми, які що прозвучали?
А можна я додам? У нас ще ж була одна локація на бібліотеці, і там ця локація була присвячена потребам людей з інвалідністю.
Да, звичайно. Так.
Там були
Так.
Угу.
організації, які опікуються саме ними.
Специфічні, да, ці надають послуги.
Так, і департамент був, тобто люди могли познайомитися з тими послугами, які є в місті Запоріжжя.
Угу.
Тобто з інклюзивною доступністю.
Угу.
Так, так.
Так.
Ми намагалися це зробити, ну, в одному місці, але, ну, так
Через
Може, нам трошки тезисно
сталося, що...
безпеку.
розкажете, хоча б коротко, стисло, для таких людей дійсно з інклюзивністю, які є можливості у нас?
Ну, насправді дуже багато чого хотілося б, щоб було. Так. Те, що є, точно цього недостатньо. Ми говорили і про як таку відсутність і повноцінне такої соціальної послуги, як соціальне таксі. Це прямо є проблемою. Не у всіх організацій є на це фінансування. А те, що <clears throat> пропонується соціальним захистом, не покривають всі потреби, які є реально. Звичайно, що говорили про безбар'єрність нашого міста, про те, що у нас попереду дуже багато роботи.
Угу.
І, власне, один із учасників, який був на кріслі колісному, поділився, що там було дуже багато таких, знаєте, історій, але ну, те, що я чула, мене дуже, дуже засмутило і вразило водночас.
Угу.
Власне, пан розказував, що для того, щоб йому переїхати на іншу сторону вулиці, деколи йому потрібно проїхати декілька кварталів. І ці люди не скаржилися, вони просто розказували, ділилися тим, як вони живуть.
Я повністю сам розумію цю розмову, тому що у нас, ну, Поля, може, теж штовхувалась вдома, у нас проживають люди з обмеженими, да, якимись.
Угу.
Але всім людина не може виїхати з дому, бо вона не може, вона доїхала до ліфту, вона спустилась, це є вантажний ліфт, да?
Так. Угу.
Вона ще може заїхати в нього.
Якщо є.
Але з дому вона вийти не може. Вона як ув'язнена знаходиться постійно.
Бо немає пандусів. Да.
Так.
Людям Не можна сказати, що немає різниці взагалі. Там, просто хтось не замислюється навіть над цим питанням. Для того, що ми кажемо про комунікацію, да? У нас ми зробили там ОСББ і так далі, так далі, так далі, не буду внедрятися. Ми збираємось, і ці питання, в кого якісь є, озвучені. І люди, ну так вже якось склались в домі, що всі так з плюсиком нормальним один від одного підходять. Людина каже, от така проблема в нашій родині. Зібрались, вирішили, щоб змогла хоча б виїхати з дому, пандус і так далі, так далі, так далі.
Це дуже важливо, насправді.
Якби всі потрошечку, потрошечку, потрошечку робили, бо переїхати дорогу, як ви кажете, це ти їдеш, їдеш, шукаєш, шукаєш, не вже не кажу, щоб потрапити до магазину.
Да. Так.
Так, це дуже багато роботи взагалі зроблено.
Це дуже важливо, дійсно.
Які плани?
Плани точно включатися в ці процеси і як благодійному фонду шукати шляхи вирішення, підсилення і якоїсь, можливо, не знаю, це буде амбітно звучати, спрощення, да?
Угу.
Але я точно знаю, що коли ти починаєш щось робити, це краще, ніж нічого. Тому...
Обов'язково робити.
А чи плануєте, можливо, проводити ще подібні також фестивалі?
Ой, це до Юлі. <laughs>
Юля, чи плануєте ви проводити ще подібні фестивалі?
Це таке складне питання, <laughs> тому що з одного боку в нас склалася неймовірна команда.
Угу.
Це жінки дуже харизматичні, дуже впевнені, амбіційні.
А можна запитати, а хто ці жінки?
Кожен різні.
Ну, звичайні жінки,
Я від всіх запитую, що ви знаєте.
Ну, як нам сказала пані Регіна, звичайних жінок в місті вже немає, в Україні немає.
насправді, да. В Україні немає, да.
Тобто всі
Вона, до речі, відвідала наш форум 6 листопада, да, знайшла час, ми дуже вдячні за це.
шостого, так.
І якраз пані Олена, це одна із учасниць, каже, от ми звичайні жінки, ми зробили цей проєкт. Вона каже, звичайних жінок в Україні наразі немає.
У нас незвичайні.
Да, <laughs> надзвичайні.
Так. Ну, в цьому проєкті мала приймати участь будь-яка бажаюча, тому що «Схід SOS» вони надали оголошення, запросили всіх, хто бажає, приєднатися до цього проєкту. Але ми навіть не знали, коли ми перший раз йшли, ми не знали, що це буде взагалі. Тобто зібралися, нас було дуже 36, да, мені здається, перший раз.
Перший було 32, на другий тренінговий день дійшло 26.
32, ага.
Ну, а взагалі уже от безпосередньо активну, ну, найактивнішу участь, це, звичайно, приймало десь близько 10 жінок, 10-12 десь.
Угу.
А от активний фідбек вам після цього фестивалю скільки людей дало?
Ну, приблизно десь 50% дали зворотній зв'язок різними способами. Тобто це були усні, це були, у нас був QR-код щодо зворотнього зв'язку. У нас була можливість написати це в телеграм-каналі. Тобто, плюс до всього ми прям збирали. <laughs> Нам було цікаво взагалі, Цікава була оцінка роботи, і ми прям просили і учасників, і учасниць, і благодійні фонди, і громадські організації, щоб надали зворотній зв'язок з тим, як їм було. Власне, результатами ми дуже задоволені.
Так, що планувалось, це досяглось.
А що взагалі було
Так. Вибачте, жіночка, я прогавив, що ви казали.
А що було найскладніше у підготовці до цього фестивалю?
Я так гадаю, що кожна з дівчат назве свою, да, що було найскладніше. Я скажу про своє. Найскладніше для мене було, ми йшли, йшли до мети. У нас 4-го, да, мені здається, жовтня мало б відбутися цей фестиваль
Да, мало бути 4 жовтня <clears throat>
Угу.
в один день.
в один день, да, в іншій локації, яка би точно
Так.
Ви обирали щось
враховувала всі. Ми
Так.
безпечне з того, да?
обирали безпечне місце, ми враховували принцип інклюзії саме на цю локацію, але
Але в зв'язку з безпековою ситуацією він був перенесений.
Угу.
І оце відчуття йшли, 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 і тут бац, <laughs> і все. І треба починати все спочатку.
Да.
І оцей момент переналаштування, переформування.
переформатування там.
Ми дуже переформувалися, тому що в нас стало 2 дні, у нас стало 2 локації. Він навіть
Ну, навіть три, якщо враховувати бібліотеку, да.
бібліотека така, дві, ну я маю на увазі 3 дні, ну 2 дні.
Да, добре.
<laughs> Тобто він став більш масштабнішим. І це додало нових викликів.
Він буде ще проводитися? Да?
<laughs>
Знаєте, я, до речі, коли ми з дівчатами спілкувалися, я говорила про те, що, дівчат, я бачу у вас потенціал, і ви для мене дуже перспективні. І я вам дуже раджу, значить, не зупинятися тільки на інформфесті. Вони мене просили, давайте ми от оце його проведемо, а вже потім про це поговоримо. Власне, у нас має відбутися ще зустріч на цьому тижні, то ми точно пообговорюємо плани на майбутнє, але я тепер спокійна, я точно бачу, що вони справляться і зможуть зробити не один фестиваль, не один захід. Тому...
Тобто ви як справжній ментор продовжуєте їх підтримувати і вірити в них?
Так, намагаюся, і, власне, вони знають, що якщо їм потрібна там якась допомога, підказка чи просто, не знаю, там просто спілкування, то вони точно можуть до мене звернутися.
Ви допомагаєте багатьом людям. А де знаходите сили для того, щоб самим починати, точніше, продовжувати працювати, вводити нові гарні ініціативи у нашому місті?
Насамперед, ну я саме черпаю це натхнення у спілкуванні з людьми. Ось, наприклад, наші дівчата, знов-таки, я повернусь до команди, бо вона, ну, дійсно неймовірна. І, ну, хотілося б, щоб вони всі тут, да, були присутні, щоб всі, як да, місто знало своїх героїв, <laughs> героїнь, які це створили.
Да, але обмежені тільки дві людини можуть.
Залу трошки вже робить більшу. Приходять, посиділи, показали.
Так, мені теж здається, щоб було більше.
Чайник побільше треба буде зробити.
Так. Тому що саме ми, коли це робили, Ми настільки підтримували одна одну, ми дуже багато виходили з зони комфорту, тобто розширювали його, тому що робили дуже багато таких речей, які не робили до цього. І оця підтримка одна одної, коли були поряд, коли казали, ти впораєшся, коли просто дивилися, просто потім обіймали. І найголовніше, раділи за те, що вдалося. Тобто це неймовірна синергія підтримки, вона, ну, так, да, і дорогого коштує.
Дає сили, да.
Тобто, якщо є таке оточення, то можна...
Ну, ми з вами, і чи ви про це казали, що іноді достатньо підтримати, сказати слово, що ти розділяєш щось, людина з тобою розділяє одну думку, підтримує,
Так.
Так.
ти не здаєшся, далі легше, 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 легше. І ви таку справу робите, яка і дає ці плюс розвитку вже спілкування, підтримки один одного. Кажучи взагалі про роль жінок, як вважаєте, яка роль жінок в майбутньому? Ми про це і кажемо в умовах взагалі кризи, стосується гуманітарної допомоги.
Ну, я думаю, я точно можу сказати, що 90% борду фонду нашого, так, це жінки на сьогоднішній день.
Так. Так.
Плюс до всього фонд у Запоріжжі представлений безпечним простором, де команда повністю з жінок.
Угу. Дівчата, ви неймовірно взагалі жінки. Я загалом говорю.
Ви зарядили нас також таким позитивним настроєм і тим, що треба пам'ятати про гарні справи і допомагати іншим людям.
Ви, да.
Дякуємо вам.
Дівчата, ви сильні, ви неймовірні і дуже вам дякую за те, що завітали нам.
Дякуємо.
І у вас дуже чудові ініціативи.
Так
Дякуємо.
Дякуємо.
тримати. <laughs> Дуже дякую, що побачимо з вами.
Дякуємо.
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 Дякую.